Цей вірш називається «Любов до тварин». Весь світ тварин всіх полюбляє, правда, по-різному. І втім всі, хто хоче знать про них, і щось знає. Але ж є більшість, хто у всім ні знать, ні дбать втім із тим, і про себе не хоче. Із великих міст, в тих хмарочосах всіх до неба, люд сам і створив собі ж, і сам вліз в ті тюрми, та й тварин з собою. З них в більшості котів й собак поніс в життя. І в нім і відбою нема. І тепер з тим вже ніяк. І сам волає в тих всіх тюрмах, і тих тварин в них мучить всіх. І головне ж з того, що дурно тварин тих всіх і собі ж на гріх пускає люд до себе і в спальні, а втім же й злочин наш страшний. Коли спимо ми, з нас вбиральні тварини ж і роблять. Втім, зумій з нас кожен сам хоч щось втім втямить. Коли людина спить, вона для всіх тварин помийна яма. І в нас тваринного лайна втікає стільки з тіл тваринних, хоч із риб акваріумних втім, а з всіх кошачих, з тьми, в невпинних потоках всіх, що є у нім, в надземнім світі шарів нижчих, там покидьки, і вони ж всіх нас через кошачих, тьмі найближчих, і день і ніч, і весь той час, коли спимо, а поруч кішка, та й інші теж тварини всі. Проте достатньо є в тих книжках, щоб знали і дбали те. І усі, хто хоче йти в житті в дорогу, до Бога і в космос, і до людей, ті всі візьмуть з тим і агні-йогу, щоб їм не впасти до звірей. Нас всіх всьому вчить те все вчення, що Шамбала для всіх дала. У ньому і з ним Нам, братій, натхнення є всі можливості в чола. Всім нам чола, то значить духу. В тих всіх тваринах не зганьбить, щоб потім з тим не йти в розруху. А світ тварини все ж любить. У всім в нас зваженість і співмірність в серцях з любов'ю мають жить. Людську любов і людську в ній вірність не може нам собі ж зганьбить. У тьмі й в невігластві співмірність в нас геть відсутня, в них не жить. Нам всім, як людям. В чим нерівність світів і царств всіх, щоб знать, вчить, потрібно, щоб не зрадить вірність.